Турнір «Кривава битва», день перший. Бої основи. Бої не дуже цікаві були. Суперник в основному слабенький, низеньких рівнів, незважаючи на те, що турнір стандартизований і всі герої на максимальних еволюціях і на максимальному розвитку. Але те, що суперники двадцятих рівнів, ще там якихось маленьких тридцятих, у багатьох захисті стояли четвірки, з якими впоратись абсолютно ніякого, ніяких складнощів не складало. Турнір на четвірках був трошки цікавіший. Ось тридцять шостий рівень. Попередній був двадцятий, це тридцять шостий. Чингісхан мій новенький герой. Впав кілька днів тому. Хотілося, звісно, щось цікавіше. Але мої кажуть, що я надто капризна і треба дякувати кармі за те, що є, тому що може і щось гірше впасти. Ну, дякую, карма. Герой начебто швидкий, нестандартний, бронеріз. Тобто користь якась із нього буде. Ходила я в основному моно. Противник слабенький, не бачила сенсу вигадувати велосипед. Треба було якусь музичку вімкнути, пісеньку якусь включити, щоб було цікавіше дивитись.
Загалом у мене сині герої
Ну, ти ж вчила математику, що ти зробила? Кіцюнь.
в основному стандартні.
Будь ласка, доучи його.
Чомусь на стандарт мені падають тільки хіли. Чингісхан перший нестандартний герой, який наносить шкоду, завдає шкоди. А от хіли у мене сині гарні.
Ну, чого ти плачеш? Який ти завтра наш урок є в школі?
Нюкта, ну Нюкта не зовсім хіл, такий полухіл.
Я математику треба доучити.
Нюкта, Ноденс, Ноденс просто шикарний.
Ти гарно писати математиці.
І із Хеллоуіна Джек.
Давай дописуй його. То, мене не
Джек Репка чи якось так. Ось так.